Hello everyone! You are welcome to our English lesson, The World of Nature. Lesson the ninth. Story time. Вітаю на уроці англійської мови. Продовжуємо нашу тему «Світ природи». Сьогодні у нас дев'ятий урок. Час цікавих історій. Listen, point and repeat. Отже, спочатку прослухаємо, прочитаємо і перекладемо нові слова, а потім запишемо у словник. Listen.
Lesson 9. Story time. Task 1.
Listen, point and repeat.
Goose, geese.
Sheep, sheep. Garden.
Roof.
Farmhouse.
Mouse, mice.
Отже, у словник записуємо нові слова. Читаємо, перекладаємо. Не забувай записувати транскрипцію. Звертаю твою увагу на деякі слова у множині. Це винятки в англійській мові. Отже, goose, geese. Гуска, гуси. A sheep, sheep. Один баран, барани. Або одна вівця, вівці. A garden – сад. A roof – дах. A farmhouse – житловий будинок на фермі або ферма. A mouse – миша. A mice – миші. Ще раз звертаю твою увагу. Один гусак – goose, багато гусей – geese. Одна вівця – sheep і багато sheep. Одна миша – mouse, багато мишей – mice. Look, listen and read. Прослухаємо, а після прочитаємо і перекладемо діалог між мамою і сином. Отже, listen.
Lesson 9. Story time. Task 2.
Look and listen.
Nick, we're going to Aunt Lisa and Uncle Fred this weekend. They invited us to visit their farmhouse.
A farmhouse? Do they live in the country?
Well, they bought a farm and moved to the country.
When did they buy it?
Last year they bought an old farmhouse. It was ugly and had a bad roof. They made a new roof, painted the walls, and changed many things on the farm.
Do they have any animals there?
Of course they do.
Oh, it's interesting.
Отже, постав відео на паузу, самостійно прочитай діалог і зроби переклад. А потім перевір, чи все правильно. Nick, we are going to Aunt Lisa and Uncle Fred this weekend. They invited us to visit their farmhouse. Ніку, ми збираємося до тітки Ліси та дядька Фреда на ці вихідні. Вони запросили нас до себе на ферму. A farmhouse? Do they live in the country? Ферму? Вони живуть у селі? Well, they bought a farm and moved to the country. Ну, вони купили ферму і переїхали в село. When did they buy it? Коли вони її купили? Last year they bought an old farmhouse. It was ugly and had a bad roof. They made a new roof, painted the walls and changed many things on the farm. Минулого року вони купили стару ферму. Вона була потворна, в неї був поганий дах. Вони зробили новий дах, пофарбували стіни і змінили багато речей на фермі. Do they have any animals there? А чи є в них тварини? Of course they do. А вже ж в них є. Oh, it's interesting. Цікаво. Choose true or false. Читаємо речення, перекладаємо і обираємо, правда чи неправда. First one. Mother and Nick are going to Aunt Lisa and Uncle Fred this weekend. Мама з Ніком збираються до тітки Ліси і дядька Фреда на ці вихідні. True. They invited to visit the garden. Їх запросили відвідати сад. False. Aunt and uncle bought a big flat and moved to the town. Тітка та дядько купили велику квартиру та переїхали у місто. False. The farmhouse was wonderful and the roof was good. Ферма була чудова і дах був цілий, гарний. False. They made a new roof, painted the walls and changed many things on the farm. Вони зробили новий дах, пофарбували стіни і змінили багато речей на фермі. True. They had the animals on the farm. На фермі в них є тварини. True.
Match. До кожного слова зверху треба дібрати антонім знизу. Наприклад, old – старий, new – новий. Постав відео на паузу, зроби це самостійно, а потім перевір. Отже, dirty – брудний, clean – чистий, ugly – потворний, beautiful – гарний, difficult – складний, easy – легкий, angry – злий, kind – добрий, boring – скучний, interesting – цікавий, sad – сумний, happy – щасливий, cold – холодний, warm – теплий. В зошиті запиши число, класна робота, complete. Plurals. Множина. Треба до кожного слова добрати слово у множині. Отже, a cow – корова, cows – корови. A child – дитина, children – діти. A goose – гуска, geese – гуси. A mouse – миша, mice – миші. A sheep – вівця, sheep – вівці. A horse – кінь, horses – коні. Homework. Complete the sentences. Доповни речення. Відповідно до тексту, який ми читали і перекладали, треба закінчити речення. Початок в тебе є, треба їх закінчити. Отже, звертайся до тексту за допомогою. Unscramble the words. В тебе є слова, але в них букви помінялися місцями. Отже, користуючись словником, запиши ці нові слова у правильній послідовності. Good luck, goodbye!